Доброго дня, брати та сестри! З вами мандруючий монах брат Єгор. Поговоримо про Ісуса Христа, що б було з Ним, якби Він з'явився в наш час. І, як кажуть, босоніж в рубіщах, з котомкою на плечах, з мішечком на плечах, по-українськи переведу, почав ходити по вулицям і проповідувати. Всі ж ми беремо і згадуємо кожен день в молитвах нашого Ісуса Христа. Так що ж Він проповідував? Правильно, Він проповідував правду і справедливість. І якщо б Він з'явився на наших вулицях зараз, що би з ним зробили? Скажу прямо, йому би підкинули ствол, підкинули наркоту і посадили в в'язницю. Або, якщо б не вдалося це, посадили в психушку. За дві тисячі років від того моменту, коли проповідував наш учитель Ісус Христос, в цьому грішному світі нічого не змінилося. І у нас нічого не змінилося, і в моєму місті Сокиряни Чернівецької області нічого не змінилося. Немає двох речей, про які говорив Ісус Христос – правди та справедливості. І якщо Він би з'явився тут і почав ходити, проповідувати, доносити Боже Слово, з ним би зробили так само, як і дві тисячі років назад. Тільки тоді його розп'яли, а зараз або посадили в в'язницю, або в психушку. Правда, справедливість нікому не потрібна.